Лунає вибух, і величезний бук падає на землю. Такий незвичайний спосіб видаляти пошкоджені дерева використовують у парку оленів у передмісті Копенгагена. Цей бук став небезпечним для гостей парку, бо його важкі гілки могли впасти. Проте дерева тут не спилюють, а підривають. Для цього в отвори у стволі закладають динаміт. Результат після вибуху такий самий, якби в дерево вдарила блискавка.
Є дві головні причини використовувати цей метод.
There is two main reasons for, for using this uh, method.
Одна естетична, оскільки набагато приємніше бачити природну руйнацію.
One is the ethic, that it's so much nicer to see a natural breakdown.
Друга причина набагато важливіша.
And the other thing that's much more important is the biodiversity.
Вона пов'язана з біологічною різноманітністю.
Фахівці пояснюють, що уламок ствола на найближчі двадцять-тридцять років перетвориться на своєрідний курорт для лісових мешканців. Тут заведуться комахи, виростуть гриби та прилетять кажани. Тобто деревина, що гнитиме, буде корисною багатьом жителям лісу. Коли дерево спиляно, ефект не такий гарний. До того ж видно, що до цього приклала руку людина, що вносить дисгармонію в довколишній ландшафт.